На Прикарпатті за минулі вихідні гірські рятувальники 5 разів поспіль надавали допомогу туристам. Один із випадків стався в Яремчі. Жінка повідомила, що її син зник у горах та не виходить на зв'язок. Рятувальники швидко розшукали заблукалого.
До верховинських рятувальників надійшло повідомлення з полонини Явірник про надання допомоги мешканцю Дніпропетровської області 2002 року народження, який у зв'язку з погіршенням погодних умов та самопочуття заблукав. Рятувальники розшукали його та супроводили до села Явірник. О 20:30 до оперативно-координаційного центру міста Івано-Франківськ надійшло повідомлення від жительки міста про те, що її мати, мешканка села Височанка, вирушила до лісового масиву по гриби і не повернулася додому. До пошуків було залучено 6 пошуково-рятувальних груп, а також кінологів з собаками та 3 одиниці техніки, а також 2 безпілотні літальні апарати. Рятувальники розшукали жінку та доставили її до місця проживання.
Цього ж дня на Говерлі рятувальники надали допомогу двом туристкам. Під час підйому одна неповнолітня відчула погіршення самопочуття, ще одна отримала травму голови. Обом було надано першу медичну допомогу та евакуйовано з вершини.
14 вересня о 19:10 до рятувальників надійшло повідомлення про зникнення мешканки селища Ланчин 1961 року народження, яка близько 3-ї години дня вирушила до лісового масиву поблизу села Вишківці по гриби і не повернулася додому. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було створено 5 пошуково-рятувальних груп, залучено 18 осіб, 5 одиниць техніки, 2 безпілотні літальні апарати, також залучено кінологів з собаками. Станом на ранок 15 вересня обстежено близько 520 гектарів лісового масиву та відкритих територій, а також ще 1930 гектарів обстежено за допомогою безпілотних літальних апаратів, також 47 кілометрів лісових доріг обстежено квадроциклами.
Наразі пошуково-рятувальні роботи щодо даної мешканки тривають. Рятувальники ДСНС закликають туристів дотримуватись правил безпеки перебування у Карпатах. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.